Речі, які Євангелія не дозволяє. Про ці три небезпеки слід пам'ятати. Пиха, втрата дальшого бачення і аморальність. Якщо від цього всього застерегтися, то ми можемо жити з Богом, бути успішними аж до самої вічності. І ще одне скажу на закінчення, Слід жити так, що головна справа твого життя ще впереді. Оце велика є проблема. Щось трошки досягнув, і вже, та я вже все зробив, що міг зробити, руки опустив, і стають люди бездіяльними. Скільки б тобі років не було, скільки б ти багато не наробив, все ж таки живи так, що головного в моєму житті я ще не зробив. Я ще не зробив. І тоді до самої смерті ми будемо, енергічні, ефективні і успішні.
Дякуємо Анатолію Івановичу. Дорогі друзі, бажаю всім вам бути успішними людьми. Але пам'ятаймо, яких життєвих висот ми б не досягли, якщо ми не подбаємо про свою вічну долю, вічне щастя, успіх у вічності, ми даремно будемо жити на цій землі. Пам'ятаймо, що ми вічні і наше буття не закінчиться ніколи. Для того, щоб дізнатися, як бути успішним у вічності, треба вивчати Боже Слово, треба пізнати Бога як свого Господа і Спасителя. Запрошуємо детальніше довідатися про те, як це зробити, на богослужіннях у Церкві християн віри Євангельської міста Івано-Франківська. Чекаємо, друзі, вас щонеділі о 10-й 18 годині, щопонеділка і щосереди о 19 годині за адресою вулиця Мочульського, 1 в Івано-Франківську. Щосуботи о 20 годині на хвилях обласного радіо слухайте радіопрограму «Вірую» і залишайтеся з нами. Нагадаю, що наша програма виходить в ефір щонеділі орієнтовно о 8 ранку і о 16 годині на каналі телерадіокомпанії «Третя студія». Час трансляції може змінюватися, тому стежте за програмою телепередач. І неодмінно зустрінемося. Хай Бог благословить усіх вас!
Що б ви побажали глядачам нашої телепередачі «Вірую»?
Щоб вони вірили, але вірили іскренно в Господа Бога і не мали мети когось оскорбити, вони вступатися. Якщо навіть він правий, то він повинен вступитися, щоб зм'якшити відносини.
Висновок вони повинні робити самі в основному. Але я думаю, що цінності, як ви кажете, християнські і взагалі житейські, вони складають однозначно, що каже, хто не хоче робити, той Мусить або йти по якійсь слизькій дорожці, або по якийсь другий варіант життя заставляє, що людина на цьому світі родилася для того, щоб працювати і продовжувати рід і жити. Та на тому і заключається життя наше поки що.
Бути завжди працьовитим і наполегливим – це головне.
Вірити в себе, вірити в Україну, вірити в її народ. Тому що тільки народ України згуртований спільно може добитися якихось благ, добитися всього, що ми можемо мати найкращого. Ми мусимо брати з когось приклад і брати найгірші приклади. Тому що нам кажуть, що зараз от нові закони прийняли для встановлення порядку і тому подібне. Але спочатку прирівнюючи їх до європейських, до американських. Але переведіть спочатку життя до такого, як і в Європі, і в Америці, а тоді насаджуйте правопорядки, які будуть відповідати цим нормам. А в нас все йде наоборот, навпаки. Але я все-таки вірю, що наш народ переможе, народ України.
Я без тебе безсилий, Господь, наче скутані руки і ноги. Десь поділись потрібні слова, і скривилися мої дороги. Я без тебе, мов вітка суха, що тримається ледь-ледь до клена. Вона ще в висоті, ще прилипла до крони, та не вкриється листям зеленим. Я кричу і плачу, голос надриваю, що робить не знаю. Явись мені, благаю, поможи останню, ще надію маю, бо без тебе помираю, Господь. Я без тебе загублена книга, що написана генієм слова. Хоч вона дуже цінна і глибокий зміст має, та ніхто її не прочитає. Я кричу і плачу, голос надриваю, що робить не знаю. Явись мені, благаю, поможи останню, ще надію маю, бо без тебе помираю, Господь.
Я кричу і плачу, голос надриваю, що робить не знаю. Явись мені, благаю, поможи останню, ще надію маю, бо без тебе помираю, Господь. Я кричу і плачу, голос надриваю, що робить не знаю. Явись мені, благаю, поможи останню, ще надію маю, бо без тебе помираю, Господь. Я без тебе безсилий, Господь. Я без тебе безсилий, Господь.
Звідки ми прийшли? Куди ми йдемо? Для чого ми живемо? Що далі, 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 далі? Як отримати спасіння? Як звільнитись від гріха? Як знайти мир з Богом? Хто змінить людську долю? Відповіді на всі проблеми – Ісус Христос. Слава Ісусу Христу! Дивіться телепрограму «Вірую» на каналі ТРК «Третя студія» щонеділі о 17:00 і щопонеділка о 9 ранку.